Всім привіт, шановні друзі! Сьогодні 26 лютого. Наш канал давно не виходив в ефір. Прокинувся з зимової сплячки і сьогодні коротеньке невеличке відео. Нашій хмарі сьогодні рівно 1,5 року. Отака вона зараз у нас виглядає. Я і випустив їх, щоб вони собі попасли траву. Ну, вона тут зразу себе в болото з одного боку, з другого, але нічого. Вчора я її проміряв, ну так не дуже вона хотіла стояти. Зросту вона має 157 сантиметрів, таким я міряв ростоміром. Обхват грудей 188 сантиметрів. Ну і нога 24. Рівно 1,5 року. Отака вона зараз у нас виглядає. Камера не передає того всього, але лошиця, ну, скажімо так, гарна, солідна. В першому поколінні помість Першерона і Новоолександрійки. Батьки її чистокровні з документами, що мама, що тато. Мама є в нас, хто не знає, то є Тросточка, Новоолександрійський голос. А тато в неї був Першерон Барі. Не знаю, де він зараз є. Ну, жеребець солідний. Першерон був. Потім ми її запряжемо в парі з тросточкою. Треба буде мені вивезти там суху траву. Ну так, без великого грузу, але в роботі вона ще не робила, ми її поки що жаліємо, щоб потім не втратити гроші на лікарство, то краще хай вона змужніє, то ще дитина 1,5 року. Ну, відео коротеньке, колись як буде нагода, ми знімемо дещо більше. Наразі всім дякую за увагу. Слава Україні!